Ось тут був ліс на Протасовому Яру. Тепер його вже, на жаль, немає. Залишилась невеличка кромка дерев до дороги. А ось ті легені Києва, які, на жаль, були. А зараз на поталу якоїсь дніпровської фірми це все пиляється, і тут будуть багатоповерхов... багатоповерхові будівлі, яких так не вистачає в Києві. І все законно, ліс рубати в нас декому законно, а декого і посадять за якесь дерево. А якщо декілька гектарів лісу зрубати в центрі Києва, це вже законно. Ось так і живемо, на жаль. А кияни мовчать, кияни чекають, кияни... Що то вам сказати, кияни? Вже провелися кияни. І Київ вже не той Київ. На жаль.